Друзі, момент істини, розв'язка в українській прем'єр-лізі. Залишається зіграти лише два тури, які скажуть, хто стане чемпіоном, хто піде в Єврокубки, а хто вилетить з еліти українського футболу і наступний сезон проведе в першій лізі, а хтось, як ФК Львів, взагалі зникне з футбольної мапи України. Одразу прошу, напишіть в коментарях, на вашу думку, чи вже все, Шахтар можна вітати з чемпіонством, чи є шанси у клубу Дніпро-1 зупинити переможну ходу гірників. Також прошу, ставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Потребую вашої підтримки, давайте плекати україномовний YouTube. Тож, 29-й тур. Шахтар Донецьк, клуб СК Дніпро-1. Дуель Ігоря Йовічевича, колишнього наставника Дніпра-1, проти Олександра Кучера, колишнього гравця і капітана донецького Шахтаря. Ну, краще і більш драматичної розв'язки для завершення сезону в нашій лізі не вигадаєш, але, щоправда, зіпсували її самі дніпряни. В минулому турі ще в одній цікавій тренерській дуелі Скрипника та Кучера взяв верх все ж більш досвідчений Віктор Скрипник, тож Ворскла обіграла для когось сенсаційно, для когось не дуже, але все одно це стало сюрпризом з рахунком 2-1 дніпрян, і зрештою шансів вже майже не лишається на чемпіонство. Гірникам достатньо не програти в цьому поєдинку. Звісно, ми пам'ятаємо, що в минулому колі, ще коли був у Шахтарі Мудрик, але Довбик і компанія змогли обіграти гірників, та все ж тепер занадто велика є перевага у донецької команди, і, схоже, Шахтар нікому не зупинити. Є різниця у 5 очок, і за два тури, ну це вже майже нереально відіграти, так само як Зоря йде до третьої позиції, ну а Динамо теж досить неочікувано для себе стане четвертим, а Олександрія п'ятою. Більше інтриги є в зоні вильоту, тому що, схоже, до Львову приєднується Металіст, які напряму вилітають з УПЛ, ну а от Верес, Рух, Інгулець, Минай, ну і напевно ще Металіст 19-25 розіграють, які ж дві найгірші команди з їхньої компанії будуть грати перехідні матчі з клубами першої ліги. Відзначаємо, що столична Оболонь та Житомирське Полісся долучаються до УПЛ на наступний сезон. Паралельно з матчем Шахтаря та Дніпра 1 у неділю о 15:00 на нас чекає симпатичне протистояння Олександрії Руслана Ротаня проти Луганської Зорі Ван Леувена. І тут теж, я впевнений, буде насичений футбол з неочікуваним і дуже багатообіцяючим результатом.
За ким ще цікаво спостерігати цього сезону, так це Динамо Київ Олександра Шовковського. Кияни продовжують багато забивати, багато перемагати. Намацав свою гру Олександр Андрієвський, повернулися Бущан та Шапаренко. Тож завершення сезону від киян чекаємо вибуховим. Зокрема, Динамо-Верес 15:00, як і всі поєдинки понеділка відбудуться саме в цей час. А також обіцяє бути гарячим протистоянням. Верес ще в зоні вильоту, і Вересу обов'язково потрібно брати очки. Ну а Динамо навіть без Владислава Ваната, який через дискваліфікацію вже не зіграє цього сезону в білосиній футболці, все одно кияни налаштовані на велику кількість забитих голів, тим більше на рідному стадіоні Динамо імені Валерія Лобановського. Також в цей час раджу подивитися поєдинок Ворскла-Колос. Симпатичні команди, які можуть подарувати нам неочікуваний рахунок, неочікуваний матч. Ну, що стосується інших поєдинків, то це матчі клубів, які переважно перебувають в зоні вильоту. Також підкреслюю, 15:00 Металіст Минай, Львів Інгулець, Чорноморець Рух, ну і Металіст 19:25 Кривбас. Кривбас, звісно, має єврокубкові амбіції, но Металіст 19:25 в разі поразки може ускладнити собі питання з виживанням в еліті українського футболу на наступний сезон. Тож насичений, цікавий 29-й тур. Напишіть в коментарях, які поєдинки чекаєте понад усе. Чи це все ж Шахтар Дніпро-1 або інші матчі 29-го туру. Не забудьте поставити лайк цьому відео і прошу долучайтеся до спільноти Legendary Balls. Дуже багато скоро буде цікавих ексклюзивних стрімів, можливо, навіть зі стадіону Динамо імені Валерія Лобановського. Тож, друзі, приєднуйтесь, буду радий знайомству і радий спілкуванню разом з вами. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо, звісно, перемагай!